двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні можуть відбутися вибори. Це видання The Economist. Вони опублікували цю дату, хоча ця дата, не приховую, ходила серед українців давно. І деякі дійсно говорили, що в травні можуть відбутись вибори. Але для цього потрібно скасувати воєнний стан. Адже виборів під час воєнного стану бути не може. Нам про це говорив Зеленський, нам про це говорив голова Верховної Ради, нам про це говорили секретарі ер ен бе о, нам про це говорили чиновники, експерти, соціологи, депутати і всі інші люди. Ну, а під це також The Economist підготувався і написали, що двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року можливе припинення вогню та скасування військового права, ну, мається на увазі військового стану. От така новина. Сказати, що вона очікувана, не можна. Сказати, що вона неочікувана, теж не можна. Офіс президента України поки що не коментує, не підтверджує і не спростовує підготовку до виборів. Добре це чи погано для України? З одного боку, вибори – це добре, адже українці зможуть дати оцінку тим людям, які приймали закони, які давали ті чи інші розпорядження людям в різних сферах нашого життя. З іншого боку, це небезпечно, адже крім діючих чиновників, ви практично нікого не бачили на екранах. Ви навіть не бачили народних депутатів, які дозволили собі не транслювати нам з вами їхню діяльність. Буквально щойно я розмістив на Ютубі відео, в якому задаюсь питанням, чому народні депутати так активізувались в боротьбі за наші права. Мені здавалось, що у нас є тільки обов'язки. І от два з половиною роки нам постійно говорять тільки про обов'язки, забувши, що спочатку у громадян є права. І якщо права не реалізовані, не забезпечені, то про які обов'язки можна говорити? І чому від нас вимагають виконання обов'язків ті, хто не виконують свої обов'язки? І ось вам відповідь. Імовірна відповідь про те, що активізація депутатів деяких, власне, зі «Слуги народу» також, обумовлена виборами. Щоб обратися, ці депутати повинні нам з вами сподобатись. Ми повинні відчувати, що вони готові нас представляти, наші інтереси.
І хоча вам постійно впарюють, що вибори нічого не означають, і ви ні на що не впливаєте, тим не менш, перед виборами чиновники, політики, діячі державні, нинішні, діячі, діячі майбутні намагаються вам сподобатись. І ось тут виникає питання, що з минулого ви пам'ятаєте? Я зараз якраз читаю книгу «Політики ніколи не брешуть». І оця книга починається першим розділом, в якому зазначається, що політики грають на тому, що ми з вами не пам'ятаємо навіть те, що було три-п'ять місяців тому. І зазвичай наш вибір обумовлений тільки тими подіями, які стаються за місяць, два, три до виборів. І я боюсь, що багато чиновників зараз почнуть вам подобатись. І ви почнете думати, що не все так погано, що життя налагоджується, от роздали тисячу вже вчителям і паралельно десять тисяч, по десять тисяч суддям. Вам буде здаватися, що зупинилась інфляція. А, можливо, вже не так будуть а, мордою в асфальт а, тягнути в навчальний центр. Можливо, можливо, навіть марафон трішечки диверсифікують, бо ось дослідження ю ес ей ді, а це американська контора, яка говорить, що вже сорок п'ять відсотків громадян України не довіряють марафону і не дивляться його, і вважають його не дуже коректним способом і формою подачі інформації. Ви бачите, як все закручується? Сьогодні ми повинні з вами бути максимально з пам'яттю. Ви повинні пам'ятати, що було. Ви повинні думати про те, що може бути. Подивіться на вибори в Сполучених Штатах Америки. Пригадайте, яка риторика була у цих же самих людей, які сьогодні нібито за мир, нібито за зупинку бойових дій, нібито за збереження вашого життя, яка в них риторика була іще два тижні тому, тиждень тому, напередодні шостого листопада, а це було якраз шість днів тому. Яка в них була риторика? Чого вони хотіли? Чого вони прагнули? Яким брудом обливали вони Дональда Трампа і як хотіли вони Камалу? Для того, щоб продовжити що? Щоб продовжити що? Турбуватись про вас? Чому тоді вони сьогодні не продовжують гнути ту лінію, яка в них була ще тиждень тому? Чому вони переорієнтувалися майже на сто вісімдесят градусів?
Відповідь проста. Попереду, попереду процес і період, коли вони мають сподобатися вам. Коли вони мають подобатися вам, коли ви маєте ще раз закохатися в них і повірити, що ці люди змінились, що ці люди не будуть такими, як раніше. І вони можуть у Верховній Раді представляти ваші інтереси. Повірите їм, поведетесь на це. Ну, що можу сказати? Історія циклічна. Якщо ви хочете пройти ще раз той же самий цикл, спробуйте. Але не забувайте, що на цьому шляху і на цьому циклі Україна втратила дуже багато людей. І не виключено, що на наступному циклі цього ж самого колеса Україна може втратити вас. Підписуйтесь, щоб потім ви не сказали, що не було за кого голосувати.